Ребята, що ви робите? Машини заказав вийшов. Машини вийшло. А що я нарушу? Я що я нарушу? Що я пацани? Пацани, що я нарушу? Я Блять, пиздец что вообще делаешь, Ну смотри, что они делают Они хотели разбить, блядь, машину Бля, надо на Бля, это вообще пиздец Снимай на видео, снимай на камеру Снимай, блядь, на свой телефон, быстрее Чувак Тормози Блядь, блядь. Я уже не лезу, блядь Тормози, тормози Снимай на телефон свой, блядь Сейчас, сейчас, сейчас. Яку ногу приїхати? Я вийду зараз! Дай я вийду Я щас вийду. Я, я вийду. Щас, да, да, я, да, я, щас вийду. я вийду. Щас. Щас я вийду. Щас я вийду. Ну що ви дійде? Бля, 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 Я пацани. Виключи передачу. А, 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 а! туди автомат. Передачу автомат! Да,